Народження нових законів еволюції. Їхній найпідступніший метод – зцілення природними ліками із списку важкої карми. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні до нас із важливим посланням прийшли владики карми. Вітаємо вас, дорогі втілені душі! Ми, владики карми, Рада владик карми, прийшли до вас у цей відповідальний час переходу вашої планети із одного рівня свідомості в інший, із одних еволюційних цінностей в інші, із одних пріоритетів в інші. Час народження нових законів еволюції, ломки стереотипів і активних дій привидів минулого. Ми прийшли до вас поговорити про маніпуляції і про карму маніпуляцій. Маніпулювання – один із найпідступніших, найпоширеніших і найпотужніших методів сил антилюбові. Маніпулювання керує життям на вашій планеті. Воно охоплює усі сфери – політику, релігію, медицину, фінанси. Маніпулювання – це той метод сил антилюбові, який душі, котра не взаємодіє із своїм вищим «я», зрозуміти, розпізнати складно, а здебільшого просто неможливо. Розпочинається воно із маніпулювання вашою свідомістю. Ми будемо наводити приклади, щоб ви краще зрозуміли підступність маніпуляцій. Маніпулювання свідомістю, колективною свідомістю чи свідомістю окремого індивіда – це насаджування тими, хто маніпулює, власних пріоритетів задля отримання власного зиску.
Маніпулюють колективною людською свідомістю, а також свідомістю індивідуумів, політичні лідери, представники медустанов, фармацевтичної індустрії, індустрії харчування, науковці, педагоги. Ви знайомі із політичними маніпуляціями. Коли певні політичні лідери власними словами і діями входять у довіру колективної свідомості. Правильніше, колективної несвідомості, щоб користуватися цією довірою задля власної вигоди, задля влади. Медична галузь і фармацевтика маніпулюють вашою свідомістю, поширюючи інформацію про зцілюючу дію різних медпрепаратів, вакцин. Насправді ж, ніхто з них не турбується про ваше здоров'я. Не говоримо про гомеопатичні ліки. Вони із категорії зцілення природними методами. Однією із найпоширеніших маніпуляцій людською свідомістю є маніпуляція лікування онкозахворювань. Не тими методами вас лікують. Систематичні оперування онкозахворювань, хіміотерапія у більшості випадків не зцілюють організм, а послаблюють його природну здатність самозцілюватися. Ніхто вам не говорить про те, що онкозахворювання не є смертельною хворобою, що кожен із вас здатен протистояти, протидіяти їй власними високими вібраціями. Відомі випадки, коли хворі на онкологію, перебуваючи на високих вібраціях, повністю зцілювалися. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Породичатися із різними архангелами можна в медитаціях мого курсу «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» сприяє глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». А курс вищого духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриває таємниці роботи з енергіями божественної магії. Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Активна діяльність у відповідності з потребами вашої душі, високовібраційна музика, спілкування з природою, медитування, духовність. Найкращі ліки для зцілення не лише онкохворих, а будь-якої душі і тіла.
Але правда у тому, що таким зціленням протидіють ваші лінощі. Важче самому займатися собою і тримати себе у балансі. Легше довіритися нав'язаним вам методам зцілення. Харчова індустрія маніпулює вашою смаковою залежністю від шкідливих для вашого здоров'я продуктів. Маніпуляції широко поширені і в торгівлі, і у фінансовій сфері. Великі корпорації ніколи не поводяться чесно із своїми підлеглими. Різними оманливими маніпулятивними діями вони більше беруть, ніж дають, занижуючи оплату праці. Відчути. Зрозуміти маніпулювання здатні лише ті істоти Божі, які чують голос свого вищого Я і прислухаються до нього. Маніпулювання, як ми вже сказали, є одним із найпідступніших методів сил антилюбові. Маніпулювання здатне руйнувати життя інших у фінансовій сфері, здатне руйнувати чиєсь здоров'я. Маніпулювання здатне призводити до смерті. У кармічних законах маніпулювання знаходиться у списку важкої карми. У деяких випадках той, ким маніпулюють, прирівнюється до жертви. Це якщо він не сприймає встановлені системою норми і виступає проти них із ризиком для власного життя. Той, хто маніпулює, прирівнюється до злочинця і вбивці. У час переходу вашої планети з одних цінностей в інші, маєте навчитися вирізняти маніпуляції через голос вашого вищого Я. Ваше небажання займатися власним духовним розвитком сприймається нами як ваша добровільна взаємодія із силами антилюбові. Ми ще вам даємо час для викриття лжецінностей, для вашого розвитку, для навчання даємо завжди час, для очищення від того, що віджило і що повинно відійти. І ми не даємо вам більше часу для життя у невігластві. Системі маніпулювання немає місця на новій землі. Робіть вибір, куди рухатися.